Півонія Jacorma – це пізньоквітучий трав'янистий сорт з великими густомахровими квітами насиченого рожевого кольору, що досягають у діаметрі двадцять сантиметрів. Кущ досягає приблизно дев'яноста сантиметрів, має міцні стебла, які добре тримають форму, та декоративне темно-зелене листя. Має легкий аромат. Сорт відрізняється високою морозостійкістю і стійкістю до захворювань і підходить чудово для зрізу. Цей сорт не любить загущених посадок і частих пересадок, потребує достатнього простору. Його декоративне листя зберігає привабливий вигляд з весни і до осені. Цей сорт порадує садівників кулястими великими квітами яскраво-рожевого забарвлення. Ця півонія була виведена у Нідерландах. Цей сорт відомий своїм великим розміром квітки та масивністю. Квітка у півонії щільно набита із великою кількістю пелюсток, які утворюють пишну кулю або розетку. Завдяки цьому бутон виглядає дуже об'ємним і розкішним. Такі квіти довго тримають форму, мають гарний аромат і виглядають ефектно як в саду, так і в зрізці. Особливість щільно набитих півоній у тому, що вони створюють відчуття живого букета на одному стеблі. Кожна квітка схожа на витвір мистецтва.